Щодо щитовидної залози. Якщо у вас є проблеми у роботі щитовидної залози, а у зв'язку із цим порушення якісь внутрішні, метаболічний синдром, слабкість, апатія тощо, і вам пропонують негайно присісти на гормональну терапію, не спішіть цього робити. Запам'ятайте, що у корекції роботи майже усіх наших внутрішніх гормонів є три аспекти. Три аспекти, які допомагають відновленню роботи всіх гормонів. Це здоровий якісний сон, це здорове якісне харчування і третє – це обов'язкові щоденні фізичні навантаження. Якщо ви будете виконувати ці три пункти, то ваш гормональний фон, усі ваші недуги і патології з гормонами прийдуть у норму. І додатково до цих трьох пунктів обов'язково прийом нутрицевтиків. Це, по-перше, йод, по-друге, селен, третє – цинк, четверте – залізо і п'яте – вітамін D3. Отже, ці 5 нутрицевтиків, а також здоровий якісний сон, правильний раціон дня, гідратація, щоденні фізичні навантаження і якісне правильне харчування приведуть ваш гормональний фон до норми. Не спішіть присідати на гормони, на уколи, котрі зруйнують ще більше ваш організм, додадуть вам ваги і не зроблять вас щасливими. Отже, користуйтеся, звертайтеся кому потрібно, допоможу. Будьте здорові!